Отже, друзі, вітаємо на майданчику СКА. Стартує в нас ігровий день, ну, точніше навіть такий у нас насичений вечір очікує футзальний на майданчику СКА. Ну, зараз уже перший такий хороший епізод могли зараз. Початок чемпіонату, звичайно, зараз ще не всі лідери сформувалися. Зараз удар на місці голкіпер, ще одна спроба, ось так. Тут що, м'яч далеко вибиває голкіпер. Тут фактично вихід сам на сам можна було голкіпера. Рудок до атаки, ну подивимося, можливо, і частіше цей компонент будуть застосовувати гравці Рудок. Зараз голкіперу. Тут перехоплення, хороший контрвипад від паркінгу. Вже, до речі, не перший у цьому матчі. Удар, м'яч влучає форма у паркінгу, адже хоч чорні шорти, але футболки в нас збірної України у паркінгу. Вперед трішки кіпер паркінгу. Ось тут хороша передача, можна забивати. Ось дев'яте-десяте місце. По одному очку здобули команди. Ну і нуль у кількості забитих м'ячів. Зараз яких і здобутих залікових балів ці команди, ну але все ще попереду. Тут ще один момент від паркінгу. Удар, м'яч іде вище. Для жовто-синіх удар небезпечно, ще раз треба добивати, немає можливості команди паркінга. Тут перехоплення, вихід сам на сам може бути, вчасно виходить голкіпер, але є удар по воротах і м'яч залітає у ворота. Номер десять у нас відзначається. Це Андрій Станько відкриває рахунок. Атаку. Провели Рудки, є удар, ух, які постріли. Хвилин команди зіграла вже. А нагадаю, у нас тут момент, який тут мало в свої ворота не зріз. Тут передача на правий фланг. От зараз можна віддавати під удар. Є удар, але цей удар не надто вдалий. Спорту за підтримку футзалу та футболу. І в синіх кольорах футболки команди і чорні шорти. Закидання тут на правий фланг. Непогано. Передача, можна забивати. І рахунок стає один один. У нас відзначається Ігор Когут. Розіграли стандарт гравці Рудок. Тут перехоплення і паркінг вибігає в контратаку. Передача на фланг була трішечки вперед на лівий фланг. Гнип Святослав віддавав на фланг. А тут контратака від паркінгу. Є у нас м'яч, залітає у ворота.
Буде далі. Що тут е, перехоплення від паркінгу. Хороша передача на правий фланг. Е, Трішечки відпустив паркінгу і тим і скористався голкіпер суперників. Передача направо. Простріл. Це навіть удар, можливо. Відповідно, тому цей фол можна назвати виправданим. Зараз є момент, є удар, але для цього були. Ще одна контратака від паркінгу. Два в один виходять гравці паркінгу, але тут сорок у нас Інтер Львів, Львівська гроза. О, дев'ятнадцять. Зараз ще один момент від паркінгу і знову голкіпер. Зараз простріл, момент, який небезпечний, непоганий паркінгу, але зуміли там розібратися в цій ситуації Рудки. І тепер свою атаку розпочинає. Хороша передача на фланг, вихід сам на сам фактично. Не мав іншого вибору, будемо чесними, відвертими. У цьому епізоді потрібно було м'яча торкатися. Є удар, тут зараз м'яч виходить за межі майданчика. Одразу хороше закидання вперед. Тут вихід фактично сам на сам, можливо, з... Передача на правий фланг. Ось тут є удар. Я... Зараз удар по порожніх воротах і м'яч залітає у ворота. три один стає рахунок. Ось так. Ризик не виправдав себе. Але вийшло, викотився м'яч. Удар по порожніх воротах, і тут уже встигає повернутися кіп. Пас, є удар, удар заблокований. Ось і все. три один. Паркінг перемагає Рудки. Очікуємо на наступний поєдинок.